Перейти до теми час, але вона буде виключно оглядовою, без розв'язків, і показати, як ми представляємо, наприклад, тему час в першому і другому класі. Ну, вже скільки встигнемо, стільки встигнемо. Наприклад, година. На годину. Ми спочатку малюємо різні види годинників, чотири, і підписуємо, що це сьома година, це четверта, це друга, це одинадцята. І дається в довідничок. Це правило наше буде в довідничку, що час вимірюють година, скорочений варіант. Якщо велика стрілка на дванадцять, то годинник показує цілу годину. Котра це година показує мала стрілка. Далі наступне завдання, уже намальовані годинники з часом, і дитина повинна відчитати, вже яка це за тим правилом, що це шоста, це показано, о котрій годині Мурчик пив молочко, о шостій, десятій, дванадцятій, третій. Тобто зворотня задача. Спочатку е, за годинником, за, за часом дитина відчитує годину, а тут вже за малюнком повинна відчитати час. Тепер знову зворотня. Як розмістяться стрілки годинники, коли Мурчик пішов гуляти, зустрів Саба Боса, вмикнув мультики, пішов спати. І далі написано перша година, і дитина сама повинна назвати, як повинні розмістити стрілки. Далі, це вже це перші три завдання з першого року, я не весь урок показую, бо то би було надто багато. Ви просто зверніть увагу, що вся тема час іде блоком, це є сім уроків поспіль. Але я вибіркове завдання зараз показую. Далі вводиться поняття, що таке минула одна година. Це коли мала стрілка перевісилась з одного числа на наступне, наприклад, з дев'ятої на десятої. Цікаво, що ми говоримо дітям, що стрілки годинника можна крутити взад і вперед, а час неможливо повернути назад. Наприклад, такі завдання тут є. Дві білочки чистили собі горішки на обід. Почали о, далі малюнок, дитина відчитує першій годині, закінчили о якій другій. Скільки часу минуло? Отже, тут різниця часу, два годинника показано. Далі ми показуємо, що після обіду білочки одну годину прибирали лушпиння. Заодно вчимо дітей таких, щоб були, були акуратними, що треба за собою прибирати. Почали у другу, о другій годині, а в умові сказано, що прибирали одну годину, то о котрій вони закінчили прибирати. Тобто тепер навпаки шукаємо, коли закінчили. Журавлик одну годину вчився літати, в котрій годині розпочався урок літання, тепер вже коли почався, якщо відомо, що він закінчився о четвертій. Бачите, всі варіанти. Є початок і кінець події, далі є початок події, далі є тільки кінець події, та різниця часу, тобто різні види варіантів задач подається.
Далі, наприклад, у нас Вовчик, така ціла, ціла серія задач про Вовчика. Щоб бути сильним, вовк, це вже наступний урок, бачите, пішов четвертий, там вже. Щоб бути сильним, вовк постійно тренується. От він зі штангою. Скільки часу вовк вже працює зі штангою? Годинники від другої до четвертої показують. Але далі вовк хоче бути не лише сильним, а й розумним, тому він щодня дві години грає в шахи. Початок задач о восьмій ранку, о котрій закінчується заняття з шахів. Одну годину вовк розв'язує головоломки, кінець заняття о п'ятій годині, коли вовк починає розв'язувати головоломку. Увечері вовк споглядає зорі на небі, починає о десятій годині вечора і закінчується о дванадцятій годині. Скільки годин вовк споглядає на зорі. Отже, це наступний урок, і бачите, всі типи завдань на час повторили. Далі вовчик розв'язує приклади, але оскільки він мрійник і мріє, як самі бачимо, про футбол, то він наробив приклад, помилок і в прикладі. Дитина повинна їх знайти і показати. Ми звернули увагу, і вчителі звертають увагу, що діти дуже люблять знаходити помилки. Так що давайте ми дамо їм можливість теж бути вчителями і теж знаходити помилки час від часу. Наприклад, як ми розвиваємо тему дні тижня, це про календар. Так, білочка краля робить зачіску у парні дні тижня, а в непарні нанизує грибочки на ниточку. Далі показується її записник. Так, понеділок сьоме, вівторок восьме лютого і так далі. Питається, назви дні тижня, коли білочка робила зачіску, коли нанизувала грибочки. Тобто е, ми знаємо, що парні це і непарні, і, тобто має дитина назвати, які це були дні тижня. Далі, чим частіше займалась білочка цього тижня, робила зачіску чи нанизувала грибочки. Знову ж таки, оця ігрова форма. І зовсім така жартівлива задача е, про те, щоб вивчити календар, е, не календар, а от знаєте, коли в поліклініках є розклад роботи лікарів, так? Ми вирішили подати це, пов'язати це з днями тижня і заодно навчити дитину, як оці розклади читати. І тому в нас така ігрова форма, що у лісі, увага, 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 у лісі оголошується тиждень здоров'я. Звірят запрошують перевірити зір, слух, нюх та інше. От ведмедик у нас, бачите, прикладає очі, перевіряє. В окуліста. Далі намальовано графік роботи лікарів. Тут перевіряємо зір, слух, вага, зріст, пам'ять, нюх і сила. Які запитання даємо? В які тижні перевіряють зір? Отже, дитина дивиться по горизонталі. Понеділок, вівторок, четвер. Так? Коли можна виміряти зріст, шукає, в які дні зріст. Коли, а, а далі переходимо на вертикальне, що можна перевірити у вівторок, значить, треба піти зверху вниз по, по стовпчиках. У вівторок, бачимо, можна перевірити зір, вагу, пам'ять та нюх. Тобто, бачите, переключається з горизонталі на вертикалі, коли можна перевірити і пам'ять, і увагу, тобто дитина і вагу.
і, коли можна перевірити зір і слух, наприклад, так, зір і слух. Тобто дитина повинна знайти оцих вже перетин множин, так? Тобто зір, наприклад, вона може в такі дні, а слух отакі, чи є спільне щось, чи можна в один день перевірити. Як бачимо, зір і слух нема, щоб вони одночасно, зараз дитина каже, що не можна перевірити. А пам'ять і вагу вже можна, наприклад, пам'ять ось такі дні, а вага, наприклад, у вівторок можна пам'ять і вагу перевірити, тут описка, так? Коли в які дні працює лише один лікар, ще інший тип питань, лише один лікар, так? От бачимо в п'ятницю. В який день приймає найбільше лікарів, тобто по стовпчиках, так, от бачимо, середа, п'ять лікарів, так? Тобто такі абсолютно різнотипні завдання, який день у поліклініці вихідний, що звірятам перевіряють найчастіше. Чому? Знов перескакуємо на горизонталі. І виявляється, що найчастіше дитина по рядках повинна порахувати три, три дні, слух три дні, вага два дні, а нюх от чотири рази. Тобто найчастіше. Чому найчастіше? Бо нюх для тварин є дуже один з найважливіших органів. Так? Ведмедик прийшов у суботу, що він зможе перевірити? І таке з гумором запитання, що зайченя тричі приходили перевіряти пам'ять, але лікар у ті дні не, пере... не працював. Які це були дні? Пам'ять, дивимося, пам'ять, тобто не працював. Тобто, бачите, треба знайти порожні клітинки. Пам'ять, тобто оці замальовані, це коли він працював, а не працював, це там, де не замальовано. Отже, три дні понеділок, середа і п'ятниця. Бачите, в нього в зайчика погана пам'ять, тому він не запам'ятав, коли працює лікар, не дивлячись на те, що тричі приходив. В робочому зошиті, ну, це робочий зошит, там час. Наприклад, отакий-то пес Барбос навчає свого синочка гризти кісточку о п'ятій годині. Сполучити цю табличку, де там є п'ята година, от сюди. Плавати о десятій годині, тобто сполучати, що він робить, з годинником. Далі йде, що виліт зі Львова до Києва летить, летить одну годину. Насправді годину десять, але ми абстрахували літак. От якщо вилетів о дев'ятій годині літачок, то де, де той годинник, який показує, коли прилетів? От десята година. Так, заодно дитина довідується, що літаком е, з Києва до Львова приблизно одну годину летіти. Так, наприклад, як ми повторюємо тему часу у другому класі на повторення. От, наприклад, такий також на аналіз, уже на мислення, скільки часу потрібно, щоб, а далі скисло молоко. Тут вже повинно бути загальне обізнаність. Це треба години, дні, тижні, місяці чи роки. Дитина вибрати правильну відповідь, щоб скисло молоко, щоб закінчити школу. Так? Це місяці, це роки чи це години, щоб переглянути циркову виставу.
Щоб здійснити подорож під час канікул, щоб посіяти і виростити пшеницю. Отакі завдання на, ну, на аналіз і на загальну обізнаність. Далі ми просимо, наприклад, на дні тижня, що це відгадай день тижня, от відгадай, саме формулювання відгадай, знайти, заховався, от самі такі слова, от вони вже стимулюють ігрову ситуацію. Тобто навіть якщо без малюнка давати, але вживаєш слово таке ігрове відгадай, вже дитина по-іншому реагує. Це другий день тижня, наприклад, що це вівторок. Це день, що передує суботі, тобто слова передує попередній до середи, наступний за неділю дитина повинна назвати. Це день, що слідує за суботу, всі варіанти цього порядку. А далі така задача, якщо сьогодні середа, який день буде завтра? Уже зав'язуємо поняття сьогодні, завтра, післязавтра і так далі. Якщо сьогодні неділя, то який день був учора? Так? Який день е, тижня буде післязавтра від понеділка. Ну і в кінці, як завжди, головоломка тижня. Сьогодні в місті лабіринтів це безкоштовно. Який це день тижня, якщо це не п'ятниця, вчора не була п'ятниця і завтра не буде п'ятниця, і це робочий тижня, а не понеділок, а й не вівторок. Дитина викреслюванням оцього не-не-не знайде врешті-решт, який це був день тижня. Наприклад, у темі пора року ми малюємо таку схемку, що, що рік має дванадцять місяців, далі від зими переходить на весну, на літо і осінь. І даємо, це вже теж, здається, повторення було, і далі дитина повинна вибрати рік має два, три або чотири пори року, щоб дитина вибирала, так, яка правильна відповідь. Перед зимою була там весна, літо чи осінь і так далі. Між зимою кожна пора року має стільки-то місяців, е, липень і так далі. До, ну, отакі різні питання, не буду вже дуже на них зупинятись, бо обмаль часу. Також ми даємо на кулачках, показуємо на кулачках, як рахувати правильно місяці, що триває довше один місяць чи три тижні, один місяць чи сорок днів, два роки чи сімнадцять місяців, задачі от на порівняння числові. Далі йде додавання та віднімання іменованих чисел, тобто як рік перевести два роки один місяць, щоб відняти п'ять місяців, що треба забрати, позичити один рік, перевести місяці, це буде тринадцять місяців. І навпаки, якщо два роки десять місяців додаємо чотирнадцять місяців, стало, стало чотирнадцять місяців, як це перетворити в рік. Далі тема, бачите, ці, цим, цим блоком один за одним урок. Якщо ви звернули увагу, нумерація йде один за одним. Далі йде календарі, вивчаємо календарі.
Далі, наприклад, якщо третє травня, це вівторок. Це задача на встановлення для два дня тижня. Якщо це третє травня, це вівторок, то тоді перше травня, який це був день тижня? Яке число буде в найближчу суботу? Тобто от обсмоктуємо цю тему днів тижнів з усіх можливих е, аспектів, з, з боків, так би мовити. Наприклад, якщо вчора, з лампочкою задачі, якщо вчора була неділя, то який день буде завтра? Тобто два логічних кроки. Якщо вчора була неділя, то тоді що сьогодні? Тоді сьогодні наступний день, так? Понеділок. А якщо сьогодні понеділок, то який буде день завтра? Вівторок. Два отаких логічних кроки. Якщо завтра четвер, то який день був учора? Ну і така головоломка, що завтра було, що вчора було завтра, а завтра буде вчора. То це відповідь правильна сьогодні. Далі, коли ми вивчаємо, вивчаємо добу, то ми показуємо так на картинці, як, що таке день, полудень, як пов'язано схід і захід сонця з частинами доби. Тобто від опівночі, опівночі, тобто нуль годин, йде ніч, аж доки не сходить сонце. Далі зійшло сонце, з того моменту починається ranok. І ranok триває до полудня, тобто до дванадцятої години. Після того починається день. Далі йде захід сонця. Після заходу сонця є вечір і далі північ, а нуль годин або двадцять чотири години. І говоримо, що з півночі до полудня дванадцять годин, з полудня до півночі теж дванадцять, отже доба має двадцять чотири години. І далі, тобто це загальне поняття, пояснити, як ці частини доби з'явилися, звідки, і що доба має двадцять чотири години, і далі серія задач на такі, на, розум, на знання, що двадцять чотири години. Наприклад, щоб бути здоровою, семирічна Наталя спить дев'ять годин на добу. Скільки часу впродовж доби вона не спить? Сторож має чергувати в саду одну добу. Склади вираз, щоб дізнатися, скільки часу йому залишилось чергувати, якщо від початку чергування минуло дві години. Отже, має одну добу, дві години вже відчергував. А потім зворотня задача. А скільки часу сторож уже прочергував, якщо йому залишилось чергувати ще тринадцять годин? Тобто навпаки, знайти, скільки він прочергував, якщо оцей принцип, як я говорила, туди, завжди назад. Далі йде, вводиться, показують, як утворилося. Вивчай позамислиться, доба має двадцять чотири години, години, а на годиннику лише дванадцять чисел. Як позначити решту годин? Далі ми на прикладі малюнка, не знаю, чи вам видно, показано, що тринадцята поверху йде по червоною, утворюється тринадцята, чотирнадцята і так далі, що додавання дванадцята йде. На годиннику, ну це видно, тут просто мале зображення, вам, напевно, зараз не видно, так як утворюється друга половина доби. І далі йдуть переводи. Третя година дня, Це, щоб довідатись, як по-іншому це можна сказати, треба додати дванадцять, і це буде і по-іншому п'ятнадцята година. Восьма година вечора – це вісім плюс дванадцять і так далі. Далі діти тренуються самі. Як по-різному можна називати. Якщо це ranok і шоста година, то ми можемо сказати, що це шоста година ранку. А якщо це ввечері і теж шоста година, то це вже вісімнадцята година ранку. Далі у нас два лінивці Сплюшок і Позіхайло хотіли дізнатись, хто з них менше лінується. Далі, як вони коли заснув, коли прокинувся Сплюшок, потім знов заснув, знов прокинувся. Сумарно дитина рахує, скільки він часу поспав. Далі аналогічний графік Позіхайка, і дитина порівнює, який, хто довше спав, хто більше лінувався. Далі табличка... Ну, не знаю, чи вже варто, бо лишилось дванадцять хвилин, я, напевно, не буду вже детально на кожній задачі зупинятися, просто пролистаю. Так. Далі поняття хвилини. В другому класі зараз за оновленою програмою ввели поняття хвилини. Одну хвилину дитині тяжко зрозуміти, але там потрібно знати, що доба має шістдесят хвилин. Як це пояснити? Ми це пояснили, це теж ми цю ідею побачили в зарубіжних підручниках, тобто по п'ять хвилин, що якщо велика стрілка переходить з однієї позначки на іншу, велика, то це минає п'ять хвилин. п'ять хвилин. І далі на е, картинці показуємо, от минуло п'ять хвилин, потім десять, коли на два перейшла, п'ятнадцять, далі дитина сама, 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 і аж доходить до шістдесяти хвилин. І, там, і таким чином, бачиш, якщо пробігла в кожен повний круг велика стрілка, то минула одна година. І далі е, запитання, що триває довше, п'ять хвилин чи одна година? Так? Е, Вибери правильну відповідь. Хвилинна стрілка переходить від одного числа до наступного за... Хвилинна, увага, хвилинна стрілка від одного числа до... за п'ять хвилин, за одну годину чи за одну хвилину. Далі аналогічне питання за годинну стрілку. Якщо вона перебігла з одного числа на інше, то це скільки минуло? Година, п'ять хвилин чи шістдесят? Далі зворотня задача. Якщо хвилинна стрілка перемістилась з дванадцяти, з числа дванадцять на чотири, то скільки це минуло? чотири хвилини, шістнадцять хвилин чи двадцять хвилин. І аналогічно, якщо минуло десять хвилин, то хвилинна стрілка перемістилась з два числа, ну, з такого-то на таке число. Тобто от різні різні типи задач на хвилину. Ну, далі тут п'ять хвилин робили фотографії, почали отакі, дитина повинна сказати, коли, як будуть розміщені стрілки через п'ять хвилин. Далі, от цікава задача, що мама може, що можна зробити за п'ять хвилин. Мама за п'ять хвилин посмажила грінки, приготувала синові чай, застелила ліжко, помила яблука. А що корисного ти можеш встигнути за п'ять хвилин? І далі ми пропонуємо дитині засікти п'ять хвилин і встигнути обчислити, скільки виразів встигне обчислити дитина за п'ять хвилин, записати, сказати, що обчислено стільки та виразів, і запитаємо його, п'ять хвилин це довго чи ні?
Така цікава задача. Наприкінці травня норма з техніки читання для другокласника шістдесят хвилин слів за хвилину. У січні Надійка з другого класу читала сорок два слова за хвилину, а в березні на десять хвилин слів за хвилину більше, ніж у січні. У травні на чотирнадцять хвилин більше, ніж у березні. Чи виконала Надійка норму з техніка, з техніки читання? Ну, аналогічно знов на повторення, обери слово, яке правильно доповнює речення, що Таня з'їла свій сніданок за двадцять чого? Років, місяців, тижнів, годин чи хвилин. Катруся спить вісім чогось там щодня, зима триває три і так далі. Мама, ну, таке зрозуміло, так, Таня пропливає басейн за три хвилини і так далі. Далі знову гра правда, неправда. Далі підсумковий урок, де дитина може набрати бали і перевірити, який титул вона здобула. Так, на один бал це питання час визначають за допомогою, а далі лінійки, бінокля, дитина має вибрати бінокля, мікроскопа, годинника, терезів компаса, лупи чи градусника. Друге питання, час вимірюють або метрами, хвилинами, літрами, кроками, добами, кілограми, ще один бал, якщо правильно відповість. Далі здійснює перетворення, добирає віконця на нерівність, далі записує величини, хвилина, доба, рік, тиждень, сто років у порядку зростання чи з порядку спадання, це вже буде по, по один і три бали. Далі слоники в аквапарку купались от п'ятнадцять сорок п'ять хвилин, от кожен написано сума, скільки вони там плавали і чи вони, а дозволено тільки одну годину плавати, чи скільки ще може кожен слоник розважатись в аквапарку і так далі. Далі інформація про те, в які години влітку безпечно засмагати, і скільки, наприклад, з восьмої ранку до одинадцятої ранку, далі з четвертої дня до восьмої вечора. І питається, скільки всього за добу безпечно засмагати влітку. Отже, а далі йде підсумовування балів. Якщо від одиниці до шести балів, то це учень, то це, це е, титул учень. Якщо від семи до дванадцяти, то це вже титул дитина отримує інструктор часу, ура! З тринадцяти до сімнадцяти це вже майстер часу, вітаємо. Далі йдуть е, такі різні, е, теж не буду вже, може, ну хіба дві прочитаю сюжети, просто, що Максимко розмовляв з татом по телефону три хвилини, з сестрою п'ятнадцять, з мамою двадцять сім. Бачите, з мамою завжди довше говоримо. Наскільки довше Максим розмовляв з мамою, ніж з сестрою, наскільки хвилин коротшою була розмова з татом, ніж з мамою. Тато завжди коротко <laughs> говорить, так довго не говорять. Далі режим харчування, коли краще сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Наприклад, така весела задача і Іринчина творчість. Півник синоптик передбачив, що дощ почнеться через одну годину. Чи встигла курочка сховатись від дощу, якщо вона двадцять хвилин складала зернятки, ще на п'ять хвилин довше скликала курчат, а десять біг, хвилин бігла до курника? Ну, така ж смішна задача. Далі гра, далі робочий зошит, тут гра правда, неправда, календарики, тобто, як я казала, в робочому зошиті є, ну, всі задачі інші, всі задачі йдуть інші. Наприклад, отаке. Уяви, що сьогодні середа, двадцяте січня. Запиши день тижня і дату для вказаних днів за зразком. Вчора. Якщо сьогодні середа, то вчора було, дитина записує вівторок, якщо сьогодні двадцяте січня, то вчора було дев'ятнадцяте січня. Аналогічно вона повинна записати, що таке, який день тижня, який день в січні, це буде завтра, післязавтра, позавчора, наступна субота і попередня неділя. Це таки в робочому зошиті завдання. Далі, ну тут аналогічно, за зразком, друга година дня – це чотирнадцята година і так далі. Дитина повинна вписувати шістнадцята година – це, і далі, що це четверта година вечора, ну дня, наприклад, дописувати, тобто в той бік перевести, з шістнадцятої в протилежний бік перевести. Наприклад, перша година і це ніч. То це ми пишемо, що це перша година, перша година ночі. Далі перша година день, то це мож, можна писати перша година дня або тринадцята година. І так для інших всіх е, цих, коли це ніч, коли день, коли ranok, коли вечір. Заповнити в зошиті. Далі сполучити, ну знову правда і неправда, поставити плюсик, якщо це правда, що рік має дев'ять місяців. Правда це чи неправда? В зошиті дитина плюсик або мінус ставить. Е, місяць складається з трьох тижнів, правда це чи неправда, і так далі. Далі, наприклад, горі, далі вже це ну, остато, останній урок, здається, в темі часу, отут годинник, тут закріпляємо вже, от годинник показує десяту годину. Ці годинники вгорі сині, це на годину пізніше показують, а сірі в нижньому рядку на п'ять хвилин пізніше, і треба сполучити. Наприклад, якщо десята година, то на годину більше, це буде яке? Оцей другий годинник в першому рядку, де є одинадцята година, а на п'ять хвилин пізніше це буде десять нуль п'ять, тобто третій годинник в нижньому рядку. І так кожен годинник з середнього рядка треба сполучити з верхнім і нижнім рядком. Заодно, ну, постійно переключатись, там година, а там хвилина. Добрі завдання на переключення увагу. Ну, тут навпаки, годинник показано, що стрілка перебігла з другої, з другої на третю, хвилинна стрілка, то це пройшло п'ять хвилин. А тепер оця стрілка з трьох перебігла на шість. Дитина тут повинна вписати, що п'ятнадцять хвилин, далі півгодини, далі сорок п'ять хвилин.
Далі аналогічні завдачі, одна доба і десять годин. Де правильна відповідь? Скільки це годин? Одна доба – це двадцять чотири години, плюс двадцять годин, значить тридцять чотири години. І сполучаємо це так звані трикутники часу. Сполучаємо правильні відповіді, ті трикутники, які мають однакові, е, однакові, е, е, однакові дані.